Ну, було таке бажання з дитинства попасти в спецпідрозділ, не знаю. Тянуло і так рішив. На той час, коли я мав бажання сюди без армії не брали, то ж я перший раз пішов служити, а вже потім після служби в армії звернувся сюди з бажанням працювати. Там дружній колектив, там всі один за одного, як то кажуть, ну там нема розділеного колективу. Всі один за одного стоять, так що там людей не ділять. Я знаю, я прекрасно розумів, на що я йду і що мене може чекати в подальшому на цій роботі. Ще до поліції я був в АТО. Це сталося, коли я служив срочну службу в армії і підписав контракт. Коли був підписаний контракт, була ротація на схід. І йдучи сюди, так, я знав, що, можливо, рано чи пізно прийдеться їхати на схід. Нас ж день перед цим зібрали по тривозі в другій, по-моєму, в другій або в третій годині ночі. І в 5 годині 24 числа це все почалося. Хлопці всі були готові і всі мали бажання поїхати захищати Україну. 10 березня ми виїхали на Київщину. Військові, коли вже відбили певну територію, ми на неї заходили і перевіряли будівлі, різні споруди, чи там не лишилось когось із противників. Ну, жахливо було. Багато померлих людей, які просто валялись по дорогах. Це неможливо забути, я думаю, що кожен українець ніколи це не забуде. Нам попередньо сказали, що ми просто переїжджаємо на інше місце. Ми там базувались, готувалися до роботи, до якої мали виїжджати. Вже 22 числа, в 2:30 годині ночі, перебуваючи на базі, стався обстріл нашої бази. І особисто я успів тільки надіти каску і все. І вже після третього вибуху ми всі опинились під завалами. Ну, самотужки вибрався з-під завалів і вже потім тільки крики, взриви. І в кімнаті зі мною ще перебували побратими, які просили теж про допомогу, оскільки самі не могли вибратись. І я так же само кричав, щоб допомогли мені їх звідти вибрати. Нікого не бачу, тільки чув голоса. Ну і вже почав викидувати плити, шукати їх з-під завалів.
Ну, по голосу просто. Ну, на той час я не відчував, що в мене є якісь поранення. Це вже на другий день було відчутно. Коли лікар оглянув мене, вже казали, що в мене вияснилося, що в мене була контузія, різні забої і перелом ноги. Себе особисто я героєм не вважаю. Для мене герої — це хлопці, які віддали своє життя заради України. І один з них — це Віктор Паньків. Він був професіонал своєї справи, і кожен з нашого підрозділу мав приклад, який можна було взяти від Віктора Панька. Він завжди допомагав нам, старався всьому нас підтримувати. Він у нас в підрозділі був як батько. У мене є бажання, щоб це все закінчилося. А все остальне, я думаю, з часом прийде.